А наступного дня ось така краса розкрилася. Чесно кажучи, я й забула, які я сюди саджала, а тепер згадала. Ох, які класні, які класні. Можна було й більше. Значить, мій висновок. Треба з гіацинтами саджати ранні тюльпани. Тоді це буде такий букет і гіацинти, і тюльпани. Ці тюльпани вияснилися, як в мене, вони пізні. Бачите, ну вони такі шикарні. От, і виходить, що гіацинти, які були посередині, вже відквітували. От, у мене така була задумка, рожево-білий букет. Ось такий рожевий, блідно-рожевий. Але гіацинти вже відквітнули, тому відквітували, тому ось так. Ну, мені здається, він не менш гарний. І без гіацинтів дуже гарний. Дивіться, які тюльпанчики. Красота. От як на сонечко. Все любить сонечко, все розкривається. А тут ще якийсь красень іде. Побачимо ще пізніше.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass.
Як класно мати свій двор. Я тільки тут все це відчула.
We're gonna do it all again.
По-перше, мила тут взуття собі, вийшла на вулицю. Раніше там десь у ванні, в квартирі, щось там, не знаю, <laughs> вовтузишся, бовтаєшся з тією водою. Тут взяла тазик, взуття брудне помила, тепер воно тут сохне. І ось така краса. Я просто насолоджуюся. От в цьому сезоні я собі зробила такий рожево-білий Фон. Ніжна, ніжна. Несемо сміття, папір, і потім ще рест викинемо і поїдемо на дачу. Погода кличе. Отаке буває тут теж. Прийшли викидати папір, забита. Забитий цей контейнер, вчасно не забрали. Ну, залишаємо тут поряд. Прийшли, тут хтось уже поставив, та й ми поставили. Весна, кругом ідуть ремонти, миються вікна, щось на території церкви теж роблять. А, косять траву. Косять траву. Нам теж треба побити наші вікна. Якийсь кущ так гарно квітне, схожий на барвінок, але, мабуть, ні. У барвінка квіточки дрібненькі, а це крупні. І не стелиться, а таким кущем. Напишіть мені, цікаво, що це за рослинка, як вона розмножується. Ось тут одна є, може я потім викопаю собі. І ось ще відросла сюди. Вони все одно будуть її викидати. Ось це якийсь цікавий кущ. Це ж не лаванда? Ні, щось інше. Там бадани й тюльпани, а це щось таке цікаве. Приїхали на дачу і прям проїжджаю повз таких тюльпанчиків і вирішила вам ще й таке зазняти. Красоту. Вай, уже як люди порядки понаводили, перекопали, а там отакі сітки, мабуть, для огірочків роблять. Ось показую вам, що вже тут зроблено на грядочках. Тут так собі. Висаджую ще томати. Висадила вже плетючі, жовті, сливки. А тепер висаджую такі низькорослі. Ті, що я привезла сюди раніше трошки, вони вже закалилися. Значить, викопую ямку, додаю гарної землі цієї покупної, що ми купили з компостом. Тому що тут, бачите, яка земля теплиці не дуже. Так, висаджую по оці два перші листочки. Засипаю ще гарною землею, трошки притрамбовую.
От, а потім можна вже і цією землею трошки, що в теплиці, пригорнути. Ось так. І зразу встромляю шнурочок і буду потім обкручувати. Ось, бачите, як тут зразу вставила, трошки підростуть і буду обкручувати. Ось так, одна грядочка в мене з томатами вже готова. Ось посадила, попідв'язувала і нехай собі ростуть з Богом. Так, інші в мене тут закаляються, ще привезу на закалку і буду саджати на цю сторону. І все. А все, що залишиться, тоді буду саджати на вулиці, там, де в мене будуть грядки, коли це вже можна буде. Ось так, друзі. Хазяїн не приходив, газон не косив, не знаю, де він. Уже такі кульбаби цвітуть, <laughs> вже треба їх косити терміново-терміново. Так, ось, дівчатка, відкрила добриво, те, що ми колись з вами купували, їздила в магазин і вам показувала, що купила таку коробку. Дивіться, яка вона цікава. Ось так відкривається, тут такі дірочки. І отак от можна нахиляти. Ой, зараз незручно. Ось так нахиляєш, воно висипається в ці дірочки. І отак от потрошку посипати. Погано видно, да? От, потрошку посипати ґрунт. Ось таке добре. <laughs> Це для гарних томатів. І може від фітофтори теж захищає. Якісь бацили захищають від фітофтори. Ось намальовано, бачите? Так що я порозсипаю тут трошки по цьому ґрунту, де посадила сьогодні помідорчики. І будемо сподіватися, що все буде добре. В коментарях написали, що ломикамінь на сонечку буде вигорати. Ну, я думала, думала, ще не знайшла тінь, куди його посадити. Але зараз ще не таке сонце. Ну, він поки що квітує нормально. Будемо сподіватися. Може, тут буде тінь від дерев влітку, коли на них листочки будуть. Дякую за пораду. Буду слідкувати.
Так гарно вже садки цвітуть. Вон яблунька, грушка. Вон, бачите, там щось ще біленьким цвіте. А ось у нас як яблунька цвіте. Ой, яка гарна. Я не знаю, які це яблучка. Побачимо. Раз квітне, значить, будуть плоди. І бджілки літають. Сьогодні сонячне затемнення, але я не знімаю захід сонця, а знімаю тут, як воно сюди світить на мою клумбу. Приємне таке світло, ну у нас його не видно, десь в Америці буде видно, а в нас не видно.
Our hearts beat to the city streets.
Але так м'яко світить на клумбочку.
We began to feel the fire.
Приємно.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Ой, ну і небо. Дивіться, яке захід сонця.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Золотий, золотий.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Все, сонечко сідає. І ми їдемо додому.
Now the morning.
Всім гарного вечора. Дякуємо за перегляд, за подобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Па-па!